І зараз продовжу наступним чином. От коли ми кажемо про такі загадкові ім'я, там Сатоші Накамото, Нік Сабо. Нік Сабо, до речі, має угорське походження. Чи діди, чи батьки в нього з Угорщини. От. І, відповідно, ми якби це сприймаємо це все як такі якісь дивні загадкові речі, які десь знаходяться десь невідомо де, такі заморські країни. Да? От, то насправді слід згадати про те, що якщо ви заїжджаєте в місто Київ, то ліворуч, коли ви заїжджаєте на трасу, там знаходяться такі декілька будинків багатоповерхових, таких спеціалізованих будинків, і там знаходиться Інститут кібернетики. Інститут кібернетики. Більш того, у нас є люди, які на нашій кафедрі, на кафедрі комп'ютерних наук, є люди, які працювали в цьому інституті або мають відношення до цього інституту кібернетики. Так от, у цьому інституті кібернетики в свого часу, це 60-70 роки, це був один з провідних центрів, світових провідних центрів думки, от там, де те, що стосувалося різноманітних обчислювань, математичних ідей і те, що ми в цілому називаємо комп'ютерний і комп'ютерними мережами. Там розроблялося обладнання, втілювалося обладнання і розроблялася ідеологія для цього всього обладнання, програмне забезпечення і так далі, і тому подібне. Більш того, з того інституту вийшов так званий радянський інтернет ОГАСУ, Общегосударственна система управління. І одним з головних там був такий академік Глушков. Зараз цей інститут кібернетики має його назву, тобто Інститут кібернетики імені академіка Глушкова, можете почитати в Вікіпедії або просто почитати про цей інститут. Якби. І єдине, що просто чому ми так мало про нього знаємо, хоча це, ну, це дійсно це такий, якби, ну, може не перший, але точно не другий. Да? Тобто дуже-дуже поважний. Тобто дуже поважна установа, знаходиться вона, власне, в Україні, знаходиться вона в Києві. Ну, може, зараз вона не така блискуча, як була тоді, але це ж таки вплив в неї був тоді дуже-дуже-дуже суттєвий. І більш того, коли ми кажемо про радянський інтернет, слід згадати і про те, що орієнтація цього інтернету була не просто так, а, по-перше, на військову сферу, це само собою. Власне, як і ARPANET теж був орієнтований на військову сферу, це американський ARPANET теж був орієнтований на військову сферу, але у цьому випадку ця ОГАСУ, Общегосударственна система управління, була орієнтована і ще й на економічну сферу, тобто систему організації виробництва, тобто систему управління виробництвом. І якщо ми зараз скажемо криптовалюти, вплив програмістів на фінансову сферу і так далі, то це відбулося не тільки от зараз, це відбулося набагато раніше, і відбувалося воно буквально от тут, ну, поряд, то скільки там, 400 кілометрів до Києва, це от, більш того, це в Україні, це от ті ж люди, і ті люди, які ми можемо спілкуватися, ну, ще хто залишився, да, з того епохи. Більш того, ну, який зв'язок між інтернетом і системою управління? Ну, власне, то не був власне інтернет, це все ж таки було ОГАСУ, елементи якби були подібні до інтернету, вони всі подібні між собою. От. А суть полягала в тому, оскільки в Радянському Союзі відбувалося і в Українській Радянській Соціалістичній Республіці відбувалося планування центральне планове, то відповідно план і контроль виконання цього плану мав на увазі це перше збір даних з кінцевих об'єктів, в тому числі і зі споживачів, концентрація цих даних в одному місці, обробка, і на основі цієї обробки вже формування певного плану. Це власне принцип господарювання, планового господарювання. Це таке явище, яке називається планове господарювання. От, власне формування плану. Якщо ми подивимося на цей принцип, то чи залишиться він зараз? Багато деякі скажуть, що ні, принцип планового господарства він пішов геть, його зараз не існує. А я скажу, що це все не так. Насправді це все насправді не так. Якщо ви подивитесь на свій смартфон, подивитесь на свій ноутбук, подивитесь на свій телевізор, або подивитесь на своє, ну, не знаю, автомобіль як варіант, і так далі, ви знайдете якісь надписи. Наприклад, Samsung, наприклад, General Motors, наприклад, да, або, ну, наприклад, даже український, да, український автомобіль під маркою Chevrolet, от, він, це продукт компанії General Motors. От, і інші елементи, які от присутні в нашому житті, наприклад, той же самий Hewlett Packard і так далі, Lenovo і так далі, і тому подібне. І це все буде відображенням елементу плану, а саме корпоративного управління. Планове управління і корпоративне управління, воно дуже близьке між собою насправді. Власне, корпорації почали виникати паралельно, може навіть з певним запізненням після робот по плановому господарству, які виникали в Радянському Союзі. Чому? Тому що корпоративне управління – це, як правило, план, тобто є топ-менеджмент, який збирає інформацію про споживачів, а далі споживачі вже виконують завдання, точніше, не споживачі, а люди, які працюють, виконують завдання згідно плану. І якщо звернути увагу, то ви побачите в більшості випадків назви якихось знайомих брендів і назви якихось корпорацій або брендів, під якими виступають корпорації. От, і цих набагато більше, ніж ніяких якихось унікальних надписів. Да? Наприклад, якщо ви не так багато бачите надписів, наприклад, ну, Іван Іванович Іванов, там, Incorporation, да? От таких набагато менше. Чому? Тобто мілкі виробництва програють конкуренцію порівняно з великими корпоративними утвореннями. А велике корпоративне утворення це, власне, є планове господарювання. Єдина відмінність полягає в тому, що якщо Радянський Союз це була замкнута система, така певним чином замкнута система, і споживачі продукції і виробники продукції були одне в одному. Тобто, в основному 99% всього, що було в Радянському Союзі, вироблялося в самому Радянському Союзі. А корпорації сучасні, вони працюють якби на зовнішній ринок, працюють на різних споживачів в цілому. От, і відповідно мають певні особливості. Тому я кажу так, що для того, щоб розуміти, як працює корпорація, корпоративне господарювання, досить непогано б знати, як працювала корпорація під назвою Економіка Радянського Союзу. Я не пропагую там не Радянський Союз, нічого такого іншого, але розбиратися в системах цих потрібно, тому що просто для того, щоб зорієнтуватися, що таке і як воно. Ну, наприклад, ідея така, що ви талановитий фахівець, програміст, і вас залучають до написання якогось софту для корпорації, для корпоративного якогось управління, елементу управління. Ну, якщо ви про це щось чули, що ви вже щось знаєте, то вам легше буде адаптуватися порівняно з тим, що якщо б ви цього не знали. От в цьому, от, власне, полягає і суть. В цьому не більше, не менше. Просто от знати, про які особливості в корпоративному управлінні існують, і що походить воно, власне, від корпорації під назвою «Економіка Радянського Союзу». От. А комп'ютерна модель цього всього і комп'ютерну реалізацію цього всього виконував академік Глушков і підлеглі йому люди і підлеглий йому колектив. Там не так все склалося, як гадалося. Взагалі там дуже детективна історія і дуже загадкова історія, там і пов'язана із досить передчасною смертю академіка Глушкова, і ті всіх і колег, і зараз, власне, багато з людей, хто працював з Глушковим, навіть про інтернет кажуть, що от радянський інтернет все-таки, а от про економічну складову цього інтернету вони якось, ну, не дуже люблять розповідати про це. Тобто, ну, там, де великі гроші, де велика влада, там завжди все не так все гладко, як хотілося. Але суть в тому, що першою ластівкою комп'ютерної системи управління це був академік Глушков. І от буквально недалеко від нас це все знаходиться. І що б я хотів би, щоб ви якби зрозуміли в цьому контексті, що напрацювання оці, вони якби нікуди не ділися. Вони так чи інакше можуть бути виражені в чомусь в яких-то реальних явищах. Так. Таймбанк або банк часу. Що це за явище? Можете подивитися в інтернеті, можете зараз подивитися, можете пізніше, суть не в цьому. Суть в тому, що є таке явище і в чому ідея. А ідея полягає в тому, що, наприклад, ви хотіли б вивчати, наприклад, німецьку мову. Але коштів на це у вас немає. Але у вас досить вільного часу. І ви могли б запропонувати цей час в обмін на те, щоб хтось свій час витратив на вас. І, наприклад, така ситуація. Ви хочете вивчати німецьку мову, є викладач німецької мови, який міг би вчити вас, тобто витратив на вас певний час, але викладач хоче вигулювати свою собаку. Точніше, він не то, що хоче, він має вигулювати свою собаку, а можливості цієї немає. Да? І ідеальна ситуація. Ви вигулюєте собаку цього викладача, викладач з вами займається німецькою мовою. Всі задоволені, всі знаходяться в ідеалі. Да? Але тут проблема полягає в тому, що комбінація така, коли у вас щось є, і вам щось потрібно, і є щось навпаки у іншої людини, ця ситуація досить малоймовірнісна. Малоймовірнісна, да? Тобто, ймовірність така, що, наприклад, якщо у вас є, наприклад, ну, умовно кажучи, гітара, а вам потрібен фотоапарат, то не факт, що ви не знайдете таку людину, яка задовольнить вас і, ну, навпаки, да, щоб ви змінилися, да, помінялися, да, як, наприклад, там в обмінних системах, у цих торгових системах, там запропонують, іноді запропонують обмін. Тобто не просто продажу, а обмін. Тобто людину цікавить, в нього є гітара, а він хоче фотоапарат. І, відповідно, потрібно знайти когось іншого, у кого є фотоапарат, у кого є фотоапарат, а він хотів би отримати гітару. Проблема полягає лише в тому, що ця ймовірність дуже низька. Що А влаштує гітара, Б влаштує фотоапарат. Тобто не просто фотоапарат, а якась конкретна марка з конкретними характеристиками. Не просто гітара, а знову ж таки певна марка, певні характеристики, вік, стан, деформація грифу і так далі, тому подібне, те, що характеризує музичні інструменти типу гітари. І в цьому виникає певна складність, як би реалізувати от такі от потреби. Тобто, якби ідея от на поверхні, але як її реалізувати? Для цього просто існує таке явище, яке називається комп'ютер, і, власне, є програмне забезпечення, і можна його написати, нічого такого дивного немає. Мої студенти писали це, якби там два аркуші, там, ну, приблизно там 40 строчок, і, власне, написати цей код, якби не складає велику, велику складність. От. Ідея полягає в тому, що знайти отакі от цепочки. Що якщо у нас є такий от елемент, да? Один елемент, уявімо, що є бажання і потреби одного індивіду і другого, так і називаємо його. Одного назвемо А, перепрошую, А, так, іншого назвемо В або Б, як краще, да? І ідея полягає в тому, що у когось є потреба, назвемо його тут, наприклад, німецькою. Так, давайте зробимо. Так, ну, називаємо D. Він потребує, тобто, називаємо так, позначимо, потребує. А тут людина, яка пропонує, може реалізувати це німецьку і плюс. Да? І тут називаємо певний елемент, що він може вигулювати, називаємо так умовно, Так. Вигулювати дога, це він може запропонувати. І це тут людина потребує. Тобто це ідеальна ситуація, коли об'єкт А і об'єкт Б якби задовольняють повністю потреби один одного. Ситуація ідеальна, але дуже рідка. Ймовірність цього, теорію ймовірності ви теж вчили, скоріш за все, ви маєте уявлення, що таке ймовірність. І ймовірність цього, ну, вкрай мала. Тобто це реалізація цього не завжди можлива. Непогано було б, але наскільки це реально? Не реально. Не факт, що реально. Тому роблять наступним чином. Наприклад, є така картина, а ймовірна ситуація більш складна, наприклад. Ось така. Так. Так, те, що пояснюю, зрозуміло, так хоч трошки, чи цікаво, чи не цікаво, чи якось сильно філософськи. Панове. Панове. Панове.
Да, все понятно.
Типа, говори, говори, да? <laughs> Ну, хорошо, ясно. Так, хорошо. Наприклад, можливо, така от ситуація. Зараз ми пояснимо. Тобто, дивіться, ситуація така, наприклад, тут є елемент. Назвемо його те ж саме dog. Так, тут назвемо, давайте тут не dog, давайте тут зробимо типу англійську мову. Ось так от. Тобто тут про англійську мову йдеться, наприклад. Так, а тут йдеться про Так, а тут буде так, зробимо теж так от. Давайте це ми принесемо.
Тут зробимо, наприклад, ну що. Що тут може бути таке? Що тут може бути таке тут явище? Ну, уявімо. Ну, давайте ремонт PC, да? Давайте назовемо так його PC. PC плюс. PC мінус. Так, ну і тут позначимо відповідно цей об'єкт. Тобто позначимо їх, наприклад, C і об'єкт, наприклад, D. D. Давайте зробимо. Так, ось. Виділяти їх. Ну, добре. Тобто, от така комбінація більш ймовірна. Да? Тобто, коли 4 людини А, Б, С, Д, ну, умовно, да? Коли вони об'єднуються і кожний надає певну можливість для другого. Якщо проаналізувати, то, власне, так в житті і відбувається. Ми постійно робимо щось для інших і отримуємо щось від інших. Ну, наприклад, ми щось програмуємо, а потім йдемо в магазин і купуємо там хліб, відповідно, купуємо персональний комп'ютер, який теж не ми вигадували, і так далі, і тому подібне. Але ця система в цьому випадку вона більш складна. В тому сенсі, давайте зараз я зараз нарисую трошки більше. Так, виділю трошки більше місця. Так, трошки. Щоб помістилося тут малюночок. Так, система більш, давайте так, це. Так, перепрошую. Так, це другий приклад, а зараз ми зробимо. Так. От, і в цій системі тут є таке явище. Так, і в цій системі новій, скажімо так, є таке явище, яке буде фігурувати з от таким вигляд буде мати, як позначимо як ось так.
Так, зробимо таку. Давайте зробимо таке умовне якесь. Зараз чекайте, ще щось таке. Ну, якусь таку умовну якусь валюту придумаємо. Давайте не. Щось якесь таке. Ну, от давайте таку умовну валюту придумаємо. Зараз ми її. О, так. Хай буде така умовна валюта, щоб вона ніде не зустрічалася. От. І суть полягає в тому, що в цьому випадку ми в звичайному житті, скажімо так, в звичайному житті ми використовуємо таке явище, що для обміну ми завжди використовуємо якісь гроші. Чому? Тому що це зручніше, тому що це ймовірніше. Ймовірність того, що є у кожного якийсь певний елемент, який називається грошима, він є більш ймовірним і, відповідно, це якби математичний момент, демонструє те, що математику, яку вчили, вона була не просто так, а якийсь певний мало сенс. От. І ймовірність того, що у людини знайдеться якісь гроші, набагато більше, чим буде знаходитися отака от ланцюжок. Але, наприклад, ситуація така, що грошей немає. Да, от ситуація така, що грошей немає, все чудово, все прекрасно, але грошей немає, але вони недостатні. Або ситуація, наприклад, з середини 90-х, початку і середини 90-х, ну, точніше, от з 91-97 рік, скажімо так, 96-7 рік, коли інфляція була така, що ці гроші якби не мали такого принципового значення. Тобто гроші наче б є, але інфляція їх така інтенсивна, що чи є, що є вони, що немає їх, це не так принципово.
І тоді оцей ланцюжок, він є не самим ідеальним, не самим оптимальним. От, тобто інфляція може бути, але не настільки інтенсивна. Да? Тобто, і там певні особливості, я не хочу вдаватися в економічні теорії, тим більше зараз час закінчується наш. Тобто ситуація повернутися до комбінації середньої, да, тобто коли отакий обмін важливий, можна, але при наявності А, розвиненої комп'ютерної мережі і Б, обчислюваних ресурсів. Так от, ситуація така, що зараз в нашому ситуації це існує і комп'ютерна мережа, і обчислювальний ресурс. Беремо смартфон, і запросто він може обраховувати таку кількість операцій, і так якісно, і так швидко, що це було неможливо, ну, для всіх комп'ютерів, наприклад, тих же, ну, 60-х, 70-х роках. Просто не було таких обчислюваних потужностей, які є у кожного в кишені. І займаються вони дуже, дуже маленькі. Тобто, ймовірність отакої створення за допомогою комп'ютера, по пошуку такої комбінації, вона є цілком реальна, цілком можлива і, більш того, вона реалізується. Реалізується в системах, яка називається банк часу. Популярні системи, використовують системи, є певні обмеження, є певні негаразди, але явище, як явище, воно існує, воно присутнє. От. І який зв'язок між початком розмови про планове господарювання і з оцім? Що фактично оце і є, от другий приклад, це і є система плану. Тільки в даному випадку це план, який сформувався не централізовано, не зверху, а план, який сформувався на основі ваших побажань, ваших конкретних побажань, побажань конкретних людей. Тобто, от, власне, основна відмінність. Ну, це така якби філософська концепція. Ну, що я рекомендував? Рекомендував вам познайомитися з цими системами. Цілком можливо, що вона може знадобитися вам. Це теж елемент мережевого програмування, який теж може надати вам певні якісь переваги у випадку, якщо ви будете шукати роботу, пов'язану з фінансами і з фінансовою якоюсь аналітикою. Хто знає, як в житті з'явиться, як розкладеться, ніхто цього не знає, але знати це, я думаю, буде не зайве. Так, добре, власне, от такі елементи, які я хотів сьогодні вам розповісти. Перше, це про явище під назвою криптовалюти.
Друге, це про явище, яке називається госплан, да, або корпоративне управління, принцип корпоративного управління, менеджмент і система організації менеджменту. І третє явище – це явище, яке близьке до цих всіх попередніх, це явище банк часу. Тобто, повторюся, що план це був такий централізований, да? Тобто система, ми назвали це системою з, як би це сказати, системою з структурованою системою з сервером, да, якби так. А в даному випадку ми маємо однорангову систему, тобто ситуацію, коли всі якби учасники цього обміну є рівними в своїх можливостях і наданні цих послуг. От, і відповідно, теж таке явище. Одне явище це дуже велике, друге поменше, інше там займає певні різні за об'ємами вони. Банк часу саме маленький з цього всього, якби. Але не факт, що це не може, можливо, це якось і зміниться. Можливо, колись це все і зміниться на якимось певним чином. Ну, оце, що я, власне, хотів сказати на цієї.